Які є способи шахрайства у Польщі? Раджу вам додивитися це відео до кінця, щоб не попасти в руки недобросовісних людей. Дзвінок з банку. Шахраї дзвонять, представляються представником банку, часто говорять українською, російською мовою і просять подати дані для входу. Попереджають, що є підозрілий платіж або ж ваш рахунок заблоковано і обов'язково потрібно подати персональні дані. Інколи шахраї дзвонять декілька разів, щоб уточнити деталі. Запам'ятайте, працівник банку ніколи не просить вказувати персональні дані. Польські працівники банку здебільшого не розмовляють українською чи російською мовою та вільно переходять на польську, коли ви їх попросите. Ніколи не повідомляйте номер своєї банківської карти, а також паролі, що надходять до вас смс-повідомленнями. Відразу зателефонуйте до банку і з'ясуйте, чи це справді банк контактувався з вами. Другий спосіб – переведення розмови або діалогу у WhatsApp. Часто, якщо ви хочете щось купити на Allegro, олх, Vinted, продавець або ж покупець просить прийти для